Чому на вживаній батареї не можна замінити одну комірку на абсолютно нову комірку? Давайте уявимо, що замість високовольтної батареї у нас будуть бутлі з набраною водою. Припустимо, що батарея вже втратила свою ємність за вік експлуатації. Наприклад, ось оця у нас комірка буде погана, яку потрібно буде замінити. Коли ми зробимо заміну абсолютно нової повної ємності, то у нас буде різниця з іншими нормальними комірками, і ця батарея буде невірно працювати. Виходить, у нас батарея рівномірно буде заряджатися і розряджатися, але е, модуль чи комірка, яка була замінена на нову, вона не буде встигати е, набирати ту напругу, коли ці вже встигнуть набрати свою, свій заряд. Відповідно, при розряді батарея теж буде орієнтуватися на саму е, розряджену комірку, і виходить, що ця комірка не буде встигати працювати на всю свою ємність. Як вирішити проблему цю правильно? Ми користуємося ось таким стендом. Ми можемо заміряти ємність комірки, яка прийде до нас на заміну, і визначити, чи вона потенційно нам підходить під заміну даної батареї. Саме тому балансування залишається і батарея працює рівномірно.